Сьогодні у нас обробка ягідних культур. В першу чергу ми додаємо Актелік, це інсектоакарицид від різного роду шкідників. Потім ми додаємо прилипач, він допомагає препарату більш рівномірно покривати рослину та краще втримуватися на ній. Це оракул, набір мікро- та макроелементів для позакореневого живлення нашої рослини. Це вимпіл, антистресант на основі гумінових кислот. Він допомагає нашій рослині бути більш стійкою до стресових умов середовища. Тепер додаємо воду, гарно все перемішуємо, одягаємо засоби захисту та переходимо до обробки. Обробляти потрібно зранку або ввечері, безвітряну погоду. Температура має бути від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів та хоча б щоб чотири години не було дощу. Тоді наша обробка дасть найкращий результат.